Добре, давайте поговоримо про цей серіал. До речі, я його не дивилась, так, знаєте, досліджувала через підлітків, тому що вони так говорять про це деякі. І питала у свого сина, йому чотирнадцять років, чи дивився він, чи знає, він не знає. І не дивився. Отже, по-перше, цільова аудиторія, яку обрали, яка обрала дивитись цей фільм. І здебільшого це підлітки і молодь, погодьтесь, так? І це така категорія людей, категорія вікова, де можна дуже легко впливати на свідомість. Та? Тому що у підлітків ще формується свідомість, формується ідентичність. І саме тому, що вона формується, воно дуже сильно потребує, чого потребують підлітки? Авторитетів, героїв, да, прикладів, згуртованості, тому що з психологічної точки зору є така, є така назва, така я-концепція, да, формується особистість через цю я-концепцію, а який я, а яким мене бачить всесвіт, яким я хочу проявлятись і яким я хочу бути в ідеалі. І саме на цьому побудований цей серіал. Розумієте, де показані герої, да, де йде романтизація бандитизму, і це привертає увагу підлітків, емоційність викликає дуже високу, да? Потім, яка музика звучить, да? Дуже багато говорять про цю музику, я її просто послухала, чесно кажучи, я через хвилину вже думала, що в мене трохи дах поїде, тому що вона, знаєте, ви слухали, я не знаю, як ви, вона трохи схожа на медитативну музику, да? Вона така поринаюча якась в підсвідомість. І це для підліткового мозку, який тільки формується, воно, воно має дуже високий вплив. Також, якщо ми прослідкуємо, що саме, окрім, скажімо, цього прикрашання бандитизму існує, дуже багато неологізмів. Підлітки, формуючи свою ідентичність, вони обирають не тільки проявлятись через поведінку якось, але і проявлятись вербально. Так? І саме ось ці фрази, неологізми, які виникають, які вони запам'ятовують, роблять їх нібито особ- особливими. І це теж впливає, і це теж е, привертає увагу. Також є тема стосунків. Ми зараз бачимо, що на тлі війни, на жаль, е, дуже мало позитивних емоцій, особливо у підлітків. У них найважче, оце взагалі найважчий, е, найважча категорія людей, які зараз переживають найскладніше почуття. Тому що вони, мало того, що вони трансформуються через гормональні збої, зміни і так далі, та через цю трансформацію ідентичності вони ще не знають, на кого рівнятись, то, ну, або на батько, ну добре, якщо так воно, знаєте, сформовано в сім'ї, що батько герой і так далі. Але ж, ну, здебільшого цього немає.
І вони в це все поринають, і їм стає складно. І тому тема стосунків, та хтось поїхав е, за кордон з дівчата, перше кохання, а усі всі переживання, вони зараз все це переживають. І цей серіал їм нагадує себе. Вони в ньому бачать якусь підтримку. Я не один такий, я знаю, що можна, можливо, так, і тоді я буду помічений, тоді, тоді я стану героєм для когось, тоді я завоюю авторитет. На жаль, просто воно впливає е, саме через ось такі тонкощі психологічні. Е, тому тема теж е, має вплив. Далі ще е, один факт. Красиві обличчя. На жаль, зараз дуже багато ми бачимо жаху. Та? І в нас е, візуальний контент наповнений максимально, і він дуже швидко трансформується, і він наповнений негативом. Ну, погодьтесь. А там є красиві обличчя, романтика, емоції та е, приєднання, оце індуцирування. Е, я приєднуюсь до цих героїв, і це все, що привертає е, до мене увагу для підлітків. Тому він дійсно впливає на психіку е, наших українців. І саме через ці моменти, і саме через те, що у нас немає такого контенту. На жаль. Розумієте? Тому що дуже багато кажуть, треба забороняти зараз, кажуть, забороняти російський контент, треба забороняти, прям накладати вето і так далі, і так далі. Це гарна ідея. Але ми знаємо, що все, що забороняється, привертає ще більше уваги. Це раз. По-друге, якщо був у нас свій контент, який е, створений був би для різної цільової аудиторії, тому що якщо дивиться, там, не знаю, покоління моїх батьків, чи навіть моє покоління, та, і е, згадують Радянський Союз, вони там бачать щось знайоме, і це їм якось там починає повертати до е, уявного гарного минулого, в якому вони жили. Ну, тому що є багато людей, які ще вважають, що Радянський Союз був гарним, і вони е, за цим чіпляються. Якщо був би цей контент створений, треба було б просто переключати фокус уваги. І це було б най- найдієвішим моментом, тому що я переключаю фокус уваги, дивись, тут краще, не краще, не порівнювати, а просто переключати увагу. Тому що, знову ж таки, порівняння е, є притягуванням цього контенту все рівно.
Тобто я правильно вважаю, я правильно почув, ви вважаєте, що е, По суті, для того, аби відволікти зараз українського підлітка, для прикладу, від цього контенту російського, який, по суті, якісно знятий, якісно впливає, потрібно створити щось абсолютно рівне для того, аби людина переорієнтувалася, власне, на своє, як ми це називаємо.
Я б навіть то знов ж таки не порівнювала рівне чи ні, але просто цікаве. Ну, де будуть наші герої, де будуть наші якісь персонажі, де будуть на, де буде наша музика. Є ж дуже багато класного, класної музики, але чомусь вона не, розумієте, не пропагандується, скажімо, навіть так. Пропаганда російська, вона дуже потужна, ми це бачимо. Чому ж ми не можемо створити теж потужну ем, пропаганду? Давайте створювати свою українську потужну пропаганду. Чому ні?
А ко-,
Розвивати культуру, розвивати музику, створювати. Але що ми робимо? Зараз все це зупиняється, тому що нам потрібніше, та, наприклад, на дрони. І це правда. І як тоді розподілити тут на військові потреби, і дуже багато військових виступають, перестаньте там щось там знімати чи щось таке, та? Ну, здебільшого про бруківку говорять. А, а, а треба все ж таки підвищувати культуру і йти за цим, розумієте? Я вам скажу на своєму прикладі. У мене син чотирнадцять років. Я взяла його, дуже прекрасна була прем'єра спектаклю «Азов» Ольги Сапко. І я взяла його на цей, мені здається, важкий спектакль про війну з племінником. Вони вийшли і сказали, це було так потужно, я хочу ходити на такі е, вистави. Розумієте? А я була впевнена, що йому це буде нецікаво. А їм, вони подивились героїв, які були представлені, вони захотіли бути такими, їм сподобалося це, розумієте? А де у нас таке є? Особливо для підлітків. Немає нічого. Немає емоційного якоїсь підтримки, де вони можуть... Для підлітків важливо емоційне розвантаження. Немає якоїсь згуртованості, ну, по типу, не знаю, гуртків якихось, шкіл для підлітків, груп якихось, та? Їх, вони є, але їх дуже мало. Щоб вони могли обмінюватись думками, завойовувати авторитет. Немає авторитетів, на яких я хочу бути схожий. Все.
тобто я правильно розумію, е, важкі обставини війни, які переживає кожен підліток, до-, для прикладу, і те, що він там емоційно росте, і там формується його свідомість і так далі. І от коли, для прикладу, з'являється щось таке якісне, як цей серіал, коли він може, от як ви кажете, розвантажитись, відволіктися, він може побачити інший світ, цікавіший, там, де не розвалені будівлі, та, тобто де отаке гуртування, перше кохання і так далі. Цим самим, власне, і спокушає цей серіал, і так він, власне, впливає.
Воно в комплексі спокушає, розумієте? Тому що там от саме всі ці психологічні моменти, вони прораховані. І з навіть такої ну, професійної точки зору кінематографа, мені здається, дуже круто зроблений він, тому що там всі моменти враховані, і стосунки, і авторитетність, і неологізми, фрази якісь, і музика підібрана. Ну, тобто в, в сукупності це дуже круто викликає і впливає на психологічний стан, на емоційний стан, да, на поведінковий. Ну, тобто на всі е, сфери психіки він впливає напряму.
Супер. Я просто більше сенсу в мене немає вас що запитувати, бо ми